Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд нумізматичної продукції НБУ за 2024 рік. Спочатку по Нейзильберу. Перша вийшла монета Управління Державної охорони України. Випускалась вона без сувенірної упаковки, в мене це сувенірна упаковка власного виробництва. На оберті ось посилання на мій YouTube канал. Друга монета — це кохання. Дизайн простий, але цікавий. В мене були сподівання, що ця монета буде з більш глибоким сенсом і детальним дизайном, але теж непогано. На оберті троянда з словами кохання різними мовами. Третя монета — Батьківське щастя з кольоровим принтом немовля. Багатьом сподобалась ця монета і сувенірка, а мені більше подобається народжений в Україні 2023 року. Наступна, четверта монета Нептун з серії Українська бавовна. Серія монет чудова, думаю, буде багато бажаючих зібрати всю серію цих монет, особливо першу з потопленою Москвою. Далі у нас Лелека Чорний в сувенірній упаковці. Це четверта монета з серії Чорнобиль Відродження. Наступна монета День Європи. Мені здається, недооцінена. Зараз вона продається по 150 гривень в інтернеті, а в день релізу її вартість була 121 гривня. Аверс у неї з красивим детальним рослинним розписом. Сьомою вийшла монета Орнек, кримськотатарський орнамент. Монета симпатична. Далі була монета Крапля життя, дизайн теж цікавий, з хвилями від крапель, і кольоровий принт. Наступна монета Світло добра і любові Олена Пчілка. Ось такий цікавий аверс з орнаментами. Далі була українська бавовна Лелека 100. Теж гарне поповнення колекції. Далі монета з серії Країна супергероїв Дякуємо медикам. Чудова монета, гарний дизайн. І взагалі ця серія монет мені подобається, включно з енергетиками. Продавалась вона без сувенірки, це в мене саморобна. Так, далі у нас була суперова монета Іван Марчук Пльонтанізм. Як для Нейзильберу вона була дорога – 472 гривні. Але погодьтесь, вона красива. Багато деталей, контрастний малюнок завдяки патинуванню. Я думаю, срібний варіант цієї монети буде найкращою монетою за 2024 рік. Наступна монета Парламентаризм в сувенірному пакуванні з зображенням Ради на аверсі.
Далі монета присвячена нашому чемпіону Олександру Усику. Абсолютний. Ось така чудова монетка. Наступна з серії Східний календар. Рік змії в такій цікавій сувенірці. Далі монета до сторіччя українського радіо. І ще одна монета з серії Українська бавовна БТР-4Е Буцефал. Цей раз в сувенірці. Теж цікава монета і чудовий дизайн. Далі в нас ще була монета «Ні куля, ні шабля» в сувенірному пакуванні. Вона ще в дорозі, я її ще не отримав. Я сподівався, що дизайн в неї буде з зображенням козацького пістоля і шаблі, а зробили по-іншому. З зображенням воїнів, яких не бере ні куля, ні шабля. Багато хейту чомусь на цю монету, як на мене, дизайн непоганий. Сперечатись не буду, завжди можна зробити краще, більше деталей, більше технологій застосувати для виготовлення, але ж і вартість буде більше тоді. Маємо, що маємо. І остання монета з Нейзильберу в 2024 році – це безбар'єрність в сувенірному пакуванні. Монета цікава тим, що виконана в специфічному стилі, абстрактний чи мінімалістичний. Головне, що вона передає сенс своєї назви – відсутність бар'єрів для всіх незалежно від віку, статі чи якихось вад. Цю монету я теж поки що не отримав. Серед монет з Нейзильберу найліпша, на мою думку, це монета «Країна супергероїв. Дякуємо медикам». Потім українська бавовна «Нептун» і День Європи. Також в цьому році вийшли дві медалі. Перша присвячена Одеському науковому дослідницькому інституту судових експертиз. І друга – Національне антикорупційне бюро. Ще за 2024 рік було випущено 4 обігові пам'ятні монети. Випускались вони в сувенірних ролах, і також їх можна отримати на здачу в магазинах. Це у нас війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Це Державна спеціальна служба транспорту. Далі Медичні сили Збройних сил України. І остання – Сили логістики Збройних сил України. Далі у нас срібні монети 2024 року випуску. Перша – це монета кохання. Монета красива, але я хотів інший дизайн. Фактичний тираж 7500 монет. Її вартість в онлайн-магазині НБУ була 2854 гривні. Зараз в інтернеті вона продається по 3800 гривень.
Друга монета «Крапля життя». Тираж 5000 штук, вартість її в НБУ складала вже 3483 гривні. В цей час якраз срібло подорожчало приблизно на 30%, тому й така вартість. А зараз в інтернеті її можна купити навіть дешевше, є пропозиції по 3200 гривень. Я не зовсім розумію, як так виходить, навряд чи люди продають їх у збиток собі. Наступна монета Орнек, кримсько-татарський орнамент. Вона у нас вийшла в ексклюзивному футлярі з власним дизайном. Синій футляр з золотим орнаментом. Ось така чудова монетка. На жаль, без позолоти. Могли б орнамент теж зробити золотим, як на футлярі. Мені здається, так було б краще. Тираж 7500 штук, вартість в онлайн-магазині НБУ в серпні 2024 року була 3429 гривень. До речі, нещодавно був продаж залишків цієї монети в НБУ, і досі вона доступна для покупки в онлайн-магазині. Вартість 3596 гривень. Наступна монета «Батьківське щастя». Теж в ексклюзивному футлярі. Ось такий біленький, красивий, з написом і бантиком. Сама монета пів унції з кольоровим принтом. І ось такий аверс, маленькі ніжки в батьківських долонях. Монета симпатична. Фактичний тираж 5000 з 15 оголошених. Але в плані на 2025 рік є докарбування 10 тисяч цих монет. Вартість цієї монети в НБУ була 1973 гривні. В інтернеті її вартість орієнтовно 3900 гривень. Якщо їх дійсно докарбують 10 тисяч, вартість точно впаде. Далі у нас монета Сергій Параджанов, фактичний тираж 5000 штук, теж півунції. Монета красива, деталізована, із затемненням. Мені вона сподобалась, особливо цей гранат, як справжній. Вартість в онлайн-магазині НБУ була 1825 гривень. На просторах інтернету продається вона по 2400 гривень. Крім цих монет, ще виходила монета «Пльонтанізм» в сріблі, але її реалізація в НБУ так і не відбулась. Ця монета дуже красива і в неї суперовий ексклюзивний футляр. Все ще чекаю, коли вона буде в продажу. Планів на 25 рік її немає. Я думаю, весь їх тираж вже відкарбували, але чомусь затягують продаж. Може, футляри переробляють, хто зна. В грудні 2024 року вийшло ще 4 срібні монети, і вони були в продажу в грудні. Ні куля, ні шабля. Тираж 7500 штук, вартість 3374 гривні. Новорічна іграшка, тираж 7500 штук, вартість 3445 гривень. Ця монетка симпатична і футляр з вушком, щоб на ялинку повісити. Але, на жаль, поки вона прийде, ялинку вже прибирати треба буде.
Також була ще монета «Цифрова держава». Тираж 5000 штук, вартість 3468 гривень. Цікава квадратна монета з бінарним кодом. Треба було ще футляр зробити у вигляді коробки від процесора з прозорим віконцем, було б прикольно. І остання срібна монета була випущена 27 грудня 2024 року. Тираж до 10 тисяч штук і дата реалізації поки що не оголошена. Сама монета цікава. Під час повномасштабної війни з Росією НБУ кожен рік випускає пам'ятну монету з архістратигом Михаїлом, покровителем воїнів, які борються за праведне діло та захищають добро. Цей раз на монеті зображено силуети воїнів та гелікоптерів за спиною архістратига. Виходить, з 10 срібних монет 24-го року в мене поки що є тільки 5. 3 монети в дорозі і на 2 поки що навіть не оголошена дата продажу. Від НБУ, до речі, двічі приходив лист з повідомленням, що виконання замовлення переноситься на 3-4 дні. А як у вас? Отримали вже грудневі срібні монети? На мою думку, найліпша срібна монета в цьому році – це пльонтанізм. Хоч я її ще не тримав в руках, але мені так здається. Новорічна іграшка та цифрова держава теж цікаві монети. З точки зору інвестиції, серед срібних монет була кращою монета «Батьківське щастя». Вартість на ринку за неї зросла майже вдвічі від початкової вартості. Але ці монети, які ще не прийшли, мені здається, будуть не гіршими. Огляд на більшість цих монет є в мене на каналі. Посилання на плейлист з монетами 24-го року буде в описі до відео. Буду чекати посилки з новими монетами, щоб зняти огляди на всі інші. Також в цьому році вийшла пам'ятна банкнота номіналом 50 гривень з назвою «Єдність рятує світ». Випускалась вона тільки в сувенірному пакуванні, тираж 300 тисяч штук. Присвячена ця банкнота єднанню демократичного світу перед обличчям російської агресії та незламності українського народу в боротьбі за свободу. Огляд на цю банкноту вже є на моєму каналі. Вартість її 245 гривень, і на сьогодні вони ще доступні в онлайн-магазині НБУ. І також був оновлений дизайн обігових банкнот номіналом 1000, 500 і 50 гривень. На них з'явилось гасло «Слава Україні! Героям слава!». В мене таких теж поки що немає, мабуть, буду їх купляти в інтернеті. Всього за 2024 рік у нас такі новинки: 19 монет з Нейзильберу, 2 медалі, 10 срібних монет, 1 пам'ятна банкнота, 4 нові обігових пам'ятних монети і 3 оновлених обігових банкноти. За рік план випуску монет змінювався як мінімум 4 рази. Давайте поглянемо, що зникло з першого варіанту плану. Зникли такі монети з Нейзильберу: «Готуйсь, скаутський рух», Композитор кольору Михайло Білас. Два варіанти монети Слава Україні. Срібна монета Ікона Богородиці Ніжності, монета 450 і набір монет України 2024 року. Впродовж року щось додавали в план, щось зникало, як і кожен рік. Деякі з цих монет, я думаю, ще вийдуть. Я дуже хочу, щоб вийшли монети 450 та Слава Україні. Бажаю всім успіхів в поповненні своїх колекцій. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.